Мої батьки хотіли, щоб я був лікарем.
Так само, як і ви, ви можете нагодувати багатьох людей, і ви вмієте це робити.
Батьки мої були до кінця переконані, що я йду на медичний факультет.
Жіночок, десь бабусі, які стояли біля цих хлопців і просто кричали.
Я кажу, та, я вже документи склав. На що? Я кажу, я йду до семінарію.
Я не розумію, як до цього можна прийти.
І батько промовчав.
Отець, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Е, зразу хочу вибачитися і попередити вас, бо я розумію, що сьогоднішня наша тема, вона досить е, складна, досить інтимна в тому плані, тому що, можливо, буду задавати вам особисті запитання, якщо ви не захочете на них відповідати, то так і скажіть, я все розумію. Добре?
Дякую за свободу. <laughs>
Так, ну просто я розумію, справді, що це дуже така делікатна тема насправді. І перше ж, очевидне ж запитання, мені б хотілося дізнати, наприклад, вашу історію і поговорити про вашу історію покликання, і як ви прийшли до того, що ви стали священником.
Це дуже довга історія. Маємо час?
Маємо час, але я думаю, це цікаво.
<laughs> Напевно, так. Я завжди від початку хотів бути священником. Від маленької дитини якесь було у мене бажання бути священником. І так воно не переставало, це бажання, чи прагнення, чи покликання вже, може навіть, що я постійно десь був десь поруч. А то в якійсь групі молитовній, а то на якійсь паломництві, а то десь, десь поруч священиків, і завжди я бачив цю працю і був якби захоплений. І мені це подобалося, і це було те, що я хотів. І в певному моменті, коли прийшла, прийшов час, що треба було вибирати якусь школу, я батькам нічого не говорив, що я би хотів бути священником. Але якось мені так прийшло, що ну, треба щось вирішити проблему, куди йти. І так з друзями, пам'ятаю, що ми говорили, де хто йде, і мене якби зацікавило це друге життя. Що то вже так, також піти, мати професію якусь, працювати і так далі, і так далі. Це вже також мене це зацікавило. І в певному моменті якби я перестав говорити і думати про це, про священство. І пішов дійсно в іншу школу. Пішов в школу гастрономічну, на школу кондитера.
І мені таке сподобалося. Я люблю дуже готувати, і мені це приносить радість також. Закінчив цю школу кондитерську, працював як кондитер також. Я мастер-кондитер навіть. І потім треба було вирішити, що треба далі, піти на студію, чи, чи, чи на університет, чи, чи просто зайнятися працею. Я вирішив, що треба піти на університет. І тут мені знову включилося щось інше, подібне, яке було також десь, десь поруч. Мої батьки хотіли, щоб я був лікарем.
Угу.
І я пішов на біологічно-хімічний факультет.
Ого.
Так. І мені це також дуже, дуже просто вчилося, бо мене природа дуже цікавить, і для мене це не було жодним проблемом. Навіть атестат маю з також з такої підвищеної біології і хімії. І здав його, не хвалюючись, дуже добре, що мені дозволяло не складати екзамену на медичний факультет з біології. Міг його не здавати, тому що ця оцінка, яку я отримав на атестаті, дозволяла мені піти там без.
Угу.
І, і батьки мої були до кінця переконані, що я йду на медичний факультет. До самого кінця. А я вже вирішив, що я не піду на цей медичний факультет, що піду в семінарі. І вже зв'язувався з місіонерами, і вже знав, як, як це зробити, що зробити треба, деякі документи. І коли прийшло момент, що я здав цей атестат, батько мене питає, каже, то що, складаєш документи на медичний факультет? Я кажу, що ні, я вже склав документи. І така тиша, як же ти склав вже документи? Я кажу, так, я вже документи склав. На що? Я кажу, я йду до семінарію. І батько промовчав. Нічого не сказав, не почав кричати, як там, ти мав бути лікарем.
Угу.
Тим більше, що вони бачили, що я цікавився цю біологією і так вчив, що не знаю, чи хто взагалі так вчив цю біологію. І вони були, якби це їм давало переконаність до того, що я піду в цю сторону. Мама сказала, як, що, як хочеш, твоє життя, не будемо тебе примушувати. І я відчув цей дозвіл такий від батьків. Не було якось, що ні, абсолютно ні. Ну, мій брат, звичайно, там каже, да-да-да, побачимо, побачимо, побачимо.
Ага.
Так. Але я якось на це не звертав <laughs> увагу. Не дуже сильно мене цікава думка брата.
Зараз питаєтесь, зараз питаєтесь в нього?
<laughs> Так.
Побачили? <laughs>
Мене не цікава його думка, просто і кажу, ну, як побачу, то побачу я. Ось, пішов я в семінарі, і я пам'ятаю, що до новіціату вперше, і пам'ятаю, що як перший раз там дзвонив, то почти кожного разу, коли дзвонив, розмовляв з мамою, завжди появлялося це питання. То коли ти вертаєшся?
І, і моя відповідь була, каже, ну поки ще не вертаюся. Але кожна телефон, телефонна розмова, ну то коли ти вертаєшся, коли ти вертаєшся, коли ти вертаєшся. А потім мені здається, що треба було це також дозріти батькам до того.
Угу.
Вони приїхали з семінаріум, побачили, де я живу, в якій, в якому середовищі, і вони би були, і це їм допомогло зрозуміти мене, побачити, що я є тут щасливий, і залишити вже не появлялося вже це питання, коли ти повернешся. Потім, потім вже вічний обіт, потім діаконат, священство і
І, і коли був цей вічний обіт?
вічний обіт був у дві тисячі третьому році.
Як, як вони від, ну, вони ж розуміли, що це вже, ну, тобто, є так семінарія, так, тобто ви могли б не піти далі.
Це е, новіціат, рік новіціату, в першу чергу, дванадцять місяців в прекрасному місці на горі.
Угу.
Монастир на горі, і поруч нема нічого іншого, тільки ти з Богом і з природою.
Угу.
Це також дуже добре місце для того, щоб роздумувати, чи це твоє місце, чи не твоє місце. Відокремлене від світу, який тебе оточує зовсім.
Угу.
Тому що від, так практично від жовтня до березня нема людей.
Угу.
Тому що вже погода несприя...
Угу.
несприятлива така, щоб ходити по горах. І ти тоді там борешся сам з собою. Бо це якби образ твого життя, бо ти, ти розумієш, що ти будеш в такому світі зараз сам. І чи ти зможеш, чи не зможеш, чи подобається, чи не подобається. І бачиш твоїх однокурсників, які е, також борються, як ти, і вирішують, я вертаюся до світу.
Угу.
Е, коли ти чуєш, як вертаєшся до світу, починаєш думати про себе. А може мені теж треба вернутися до світу, може це не моє місце, да? Але якось так завжди залишалося, що ні, ще залишуся, залишуся, залишуся. І коли приходять ці вічні обіти, ти розумієш, що це ну, вже не повинно бути у тебе питання, чи це твоє, чи не твоє. До цього також готуєшся, готуєшся п'ять років, щоб сказати так, навіки.
Угу. Угу.
Вже нема повороту, вже не, не хочу в другий світ, тільки цей світ мені подобається. І це такий переломний, переломний, здається, час, пункт життя кожного з нас, коли говориш так навіки. Тобто ти вже маєш якийсь досвід, маєш якесь бачення, розуміння того, що ти вибрав, і ти по себе почуваєш щасливим. Я пам'ятаю, що коли розмовляв зі своїм е, духовником, завжди ставляв питання, кажу, а може це не моє життя, може я повинен піти до світу.
Угу.
І, і так, ми, ми дуже часто гуляли по, по лісу, чи десь і розмовляли. Він так зупинявся і каже так, а подумай, Представ собі реальну ситуацію. Ти вертаєшся до світу, що ти будеш робити?
Угу.
Де ти себе віднайдеш? Ти десь бачиш себе? Зараз, в тим, в той моменті. Кажу, ну, кажу, якось так не дуже. Ну, то ти вже маєш відповісти, це твоє місце тут. Якщо ти не можеш віднайти себе в другому, значить це місце є твоє. Кажу, не треба нічого придумувати. Треба тільки йти далі. Ну і потім одне свячення, друге свячення і...
Як, як батьки, коли вони зрозуміли, що це вже навіки? Ну, от коли ви кажете слово. Чи вони не присутні, чи вони не можуть бути присутні?
Ні, були присутні, звичайно.
Вони присутні, так? Не?
Вони були, звісно, присутні.
Я, і от саме цей момент, тому що до того це так, готують документи, так, ще навчаються, але тут уже все, тут вони розуміють, що це...
Но вони також, так як і я, дозрівали це п'ять років.
А, вони, а, вони також йшли разом. Ну.
Да, вони також дозрівали. Ми зустрічалися на канікули, вони іноді приїжджали до мене.
Угу.
На третьому році я був на Різдво вдома, на четвертому був на Пасху. Тобто вони якби погодилися з тим, що мене вже вдома немає.
Вони не переконували вас?
Ні, ніколи не, не, не переконували, що подумай, може, так, ні, ніколи завжди отримав від них підтримку.
Не треба там. Угу.
Ніколи не почув, що подумай, може, це не твоє життя.
Так.
Що, може, було би краще тобі вернутися, є де вернутися, вертайся. Ніколи такого не було. Абсолютно. І мені здається, що це також дуже важливе, коли батьки погоджуються з твоїм вибором і тебе підтримують.
Найрідніші люди, просто це най- найближче, що може бути.
Угу. І це дуже, дуже важливе, це дуже важливе. Коли не погоджуються, то так ти починаєш мати сумніви не до того твого покликання, а до того, що ти повинен віддати честь і шану своїм батькам. А вони хотіли б, наприклад, щоб я був десь в другому місці.
Угу.
Я пам'ятаю таку ситуацію з моєї родини, дальше, дальше родини була. Є до сих пор дівчина, яка батько хотів, щоб вона була фармацевтом.
Угу.
А вона завжди так, це моя якась там троєрідна або чотирирідна сестра, неважливо, дальше, дальше, дальше родина.
Угу. Угу.
І, а вона завжди якось так в чорному, завжди якось так біля храму. І вона завжди говорить, я хочу бути монашкою. Але батько каже, ні, ти будеш фармацевтом, то треба... І він якось так вкладав це в голову, що вона має бути фармацевтом. І вона пішла на, на фармацевтичний факультет. Закінчила цей факультет, <laughs> принесла свідоцтво батькові, каже, ось твоє свідоцтво мого факультету фармацевтичного, а завтра я йду в монастир.
І що він?
Ну, він був трошки здивований, але цікаво, вона пішла в монастир, А монастир, такий монастир, який займається хворими.
Угу. Якраз лікарською справою, там, мовно кажучи.
Так, і вона, і вона в монастирі відкрила аптеку і працює як фармацевт.
Ха-ха.
З'єднала це все.
Примінила, ні, я думаю, примінила свою навичку, яка може бути корисною.
Да. Так, так, так.
Так само, як і ви, ви можете нагодувати багатьох людей, і ви вмієте це робити. І, і робите це. Ну, тобто кожен же ж, розумієте, хтось так поєднує це, бо...
Да. Ну, це Всевишній, ніхто інший, да. Так що мої батьки дозрівали до того е, часу, і потім уже не було такого. Потім, потім уже така радість, коли приходиш, приходиться на, на вічне обіти, вони дуже урочисто, е, одне священня, друге священня, і потім е, посилають, ну, як посилаю на місії, то вже мама плакала, так.
Так.
Ну, думала, що я буду десь, може, близько, але якраз е, там, де я живу, не мають місіонером дати парафії, є такий дім студента, які там вчаться на університетах.
Угу.
Тобто було нереальним, що буду десь близько. А друге, що я е, від початку хотів виїхати.
Угу.
Виїхати на місії і, ну і так виїхав на місію після висвячення відразу.
Я розкажу вам історію теж. Я був колись раніше, є такий Гошівський монастир в Івано-Франківській області. Ви, напевно, там не були. Я б дуже хотів, щоб ви там колись побували, тому що там теж монастир стоїть на горі, так як ви сказали, і там, щоб піднятися на ту гору, треба... Зараз, звісно, вже всі машинами їздять, там є дорога, але раніше, ми там малими, треба було по тих таких скелястих таких сходах, по цьому, прям іменно вибиратись на цю гору.
Угу.
І мені, я про це колись не думав, а потім почав задумуватися, що насправді такий шлях, теж, який ти йдеш зверху на цю гору, щоб попасти в цей там храм, цей монастир. Ем, я просто, я якось потрапив на, я не знав, що це за там була служба, і так вийшло, що хлопці теж в чорному, а це теж монахи, це такий, такий монаший монастир, чоловічий монаший монастир, і він, вони лягали так на землю, і їх таким покривали чимось зверху, і там відбувалося, я не знаю, тобто, от.
Угу. Це це вічно обіти, так? Або, або просто обіти, так? Так відбувається.
От, і, і, і я, а я не, розумієте, я не знав, що відбувається, ну, тобто я не знав, що це таке. Тобто я бачу таку от картину, так, що там десять хлопців лягає на землю, їх покривають зверху, так, чимось, якоюсь тканиною, мовно кажучи.
Угу.
І я просто дуже яскраво запам'ятав е, таких жіно, жіночок, десь бабусь, які стояли біля цих хлопців і просто кричали. Вони просто плакали і кричали, і я не розумів, що відбувається. Мені було так страшно в тому плані, що я подумав, я, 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 ну, я, не, я не розумів, тобто, що, що зараз, ну, чому вони там кричать, чому вони плачуть і так далі. Потім я зрозумів, там, що, що вони давали ці так вічні обіти, і що це їхні мами, там, їхні бабусі.
Це дуже символічно в обряді вічних обітів, коли лягається хрестом на землі і прикривають тебе чорним, чорною тканиною, і там виявляється сенс є такий, що ти помираєш для цього світу, а коли знімається, бо народжуєшся до того другого.
Угу. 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 Угу.
Тобто, так би реально ти прощаєшся зі світом зовнішнім, а для тебе є відкритий цей внутрішній світ тільки на спілкування з Богом.
Угу.
Тобто, щоб, щоб це відбулося, мусиш вмерти. І це має такий символ.
Дивіться, от це, ну, те, що ви зараз кажете, те, що я вам розповідаю там про цих там хлопців, які я бачив, монахів, так, які вже монахи. Е, я от правда, вам щиро кажу, насправді я не розумію, що, що повинно відбутися, як це все відбувається. Тобто для мене це щось таке нереальне в тому плані, що я, я не розумію, як до цього можна прийти. От, от так скажу простими словами.
Щоб віддати своє життя,
Так.
<laughs> ну це завжди таємниця.
Це і, і, в тому, що я не розумію, що, що, як, що, які думки мають бути, які аналізи, що, що повинно статися, щоб, от правда, от настільки я б, побутова якась людина, так, ну, і для мене це щось, мені здається, що от ми часто з Артемом Шеметом, це режисер «Вірити» фільму, ми деколи просто ми про це говоримо, так сідаємо, бо ми почали працювати з католиками, так багато чого робимо, і ми деколи сідаємо, ми, нас, нас можемо годинами говорити про те, що ми не розуміємо, тобто як, ми, ми намагаємося зрозуміти, ми намагаємося піднімати в плані цю тему, і він каже, я, не, я, я, я постійно, і він постійно, коли з католиком, в нього постійно це питання теж, от чому, як, що, що повинно статися, як це, як це на все життя?
Mm. Ну, я, я повторю ще раз, це таємниця. Таємниця, яка, яку ми, які вибрали таке життя, відкривають протягом цілого свого життя. Один з отців, яким, який я зустрівся в новіціаті, він казав, я кажу, ну, а ви щасливий?
Угу. Угу.
Кажу, ну, тут, де я є, я щасливий.
Так.
Ну, кажу, а, а далі? А, а я буду знати тільки, чи це було місце після смерті, коли я зустрінуся з Господом.
Угу.
Але я впевнений в тому, що життя пережив е, непогано. Тобто, як добра людина. Да. Е, тому це таємниця, яка нам не відкривається так до кінця, але е, покликання, е, говориться, це голос, який внутрішній голос, який тебе до того кличе. Е, іди, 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 іди. І дійсно це є такий голос, на який ти можеш відповісти, І знову тут величезна доброта і любов Бога до нас. Він дає тобі можливість, і ти можеш її взяти або ні. Ти можеш відповісти, так, хочу піти за тобою. А можу сказати, так, і він дає цей вибір.
Ну, це вибір, звичайно, це вибір. Так.
Тобто є багато цих покликань якби розданих, але не всі хочуть відповісти на це покликання. Да? Тому що світ щось рекомендує іншого, показує інший образ життя, більш цікавіший. Це сатана також діє, щоб витягнути від Бога тих, які хотіли би піти, показати щось реально цікавішого, чим то, що тобі пропонує Господь. І багато хто йде, і потім, потім в семінарі другий, третій, четвертий рік каже, ні, це не моє, це не моє.
Ну,
Це якраз час для того випробування, ми кажемо, цей час.
приймати рішення, так, подумати.
Приймати рішення, чи це є твоє, тому що ти маєш розуміти, що це буде виглядати твоє життя так до кінця. Чи ти, чи ти з тим погоджуєшся, чи тобі воно влаштовує тебе таке життя, чи ні. Якщо ні, то вже треба думати, що тебе не влаштовує. А, то може, однак, це не твоє життя. І як ти починаєш мучитися, ну то не мучи себе і інших, таки вертайся до світу і, і живи звичним, обичним мирським життям. Да? Тобто тут вибір полягає на розпізнання цього вибору. І цей час, який має від новіціату до вічних обітів, є цим часом, коли можеш сказати, ну, я впевнений, що це моє життя.
Угу. Як ви ставитеся, і, ну, взагалі, як ви думаєте, є священники, які пішли не за покликанням, а за якимись іншими?
Може бути. Може бути. Але я думаю, що це дуже швидко е- зараз з'ясується, тому що е- їх щось не буде влаштувати.
Угу.
Чогось буде забагато, чогось буде замало, щось мені буде невигідно, щось не по моїй думці.
Угу.
І в кінці кінців вони скажуть, ні, я йду звідси, це не моє. Це не моє.
Ну, я просто, давайте так, я просто дуже багато теж чув історій від людей. Неважливо, які священники, це взагалі немає різниці там. Просто про те, що там, ну, от, у них там якісь свої, свої, своя вигода в цьому, наприклад, так? Я вже розказував там на початку, коли ми знімали подкасти, розказував оцю, оцю Андрію про те, що ем, я там знаю історію про е, хлопця, який там казав, ну, піду, мені скажуть батьки, іди там священники, там нормально платять. Ну, щось типу такого.
Ага. А я розумію. Угу.
Тобто, е, <laughs> Скоріш за все, я думаю, що такі теж, я думаю, що такі люди є, і такі священники є. Як ви до них ставитесь?
Е, я їх не знаю.
Ну, просто, якщо б образно ми зрозуміли, ви там уявили, що вони є, тобто як ваше там ставлення?
<laughs>
Ви думаєте, це їхня справа, тобто не ви їм суддя, чи...
Ну, так, це їхня справа. Е, їхня справа, їхнє життя. Але е, мені тоді п- поставляється друге питання, якби відкривається для них. Е, чи дійсно ти живеш по-справжньому? Тому що е, те, що ти робиш, воно і не справжнє.
Угу.
Тобто ти живеш в якомусь обмані самого себе, бо ти не є реально в тому, в чому ти повинен бути. Ти пішов заради, ну, хай буде грошей, наприклад, да?
Угу.
І робиш це все заради грошей.
Угу.
Але ж е, мотивація є не гроші. Мотивація – спасіння. Спасіння, допомогти спасти другій людині і спасти себе. Це є моя мотивація. Якщо моя мотивація буде гроші, то я не буду допомагати іншим спасатися.
Угу.
І тим більше не буду сам себе також допомагати собі спасти. Який ціль тоді мого існування в такій, в такій ситуації життя? Я не бачу тоді сенсу. Жити в, жити в обмані і бути нещасливим, бо ти не робиш того, до чого ти є покликаний. Тобто ти нещасливий.
Угу. Ні, ну може вони щасливі? Їм комфортно, все їх все влаштовує, там працюють в якійсь провінції чи в якомусь там селі. Все добре там все.
Важко сказати, кажу, я не, не зустрів такого, щоб знав, що точно я пішов за, заради того, що платять гроші, як їх не платять.
<laughs>
<laughs> Але думаю, що може бути, може бути, так.
Ну, священники заробляють гроші, давайте так.
Ми не забираємо грошей.
Тобто у вас немає якоїсь фіксованої зарплати, там ставки.
Нем, нема, нема.
Я просто дивився якийсь подкаст, і там, там десь православний священник, ну це є в інтернеті, і це недавно дивився.
Угу.
Він вроді казав, що там, ну, що, ну не те, що це зарплата, це як такі якісь, типу, їх гроші і кошти там на якісь свої там потреби. Там не то, що великі, там не, не мільйони, не там тисячі доларів, умовно кажучи, просто якісь там, там кошти.
Угу. Чи трошки відрізняється життя, життя монаша, священника-монаха, а священника дієцезіального.
Угу.
Монахи складають вічні обіти вбогості, чистоти і послуху. Тобто вбогості – це, що я не маю нічого власного.
Ну так, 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 так.
Священники такого не, не, не складають, не роблять, тому що їм треба, ну, жити в якомусь в цьому світі, да?
Не роб, ну, не, не складають. Угу.
Тобто їм треба реально комунікуватися з іншими, комунікуватися одне, жити, просто їсти, за, за це треба заплатити.
Комунікувати з іншими, ну.
За, у нас це, про це піклується спільнота, ця спільнота. Тобто наша праця, яку ми виконуємо, отримуємо пожертвування, і це пожертвування нам є на те, щоб жити, так? А священник дієцезіальний, ну, вже трошки по-другому, він живе якби іншим життям, він не, не обв'язаний цими е, обітами, і ну, він живе трошки по-другому, але по-любому він також не отримує зарплати.
Нема такого. В Європі в деяких країнах є. Як священник отримує зарплату від держави.
Угу.